Ну, привіт, друзі! Рада знов і знов вітати вас на своєму україномовному YouTube-каналі про оцих гарних зелених друзів, про наші кімнатні рослинки. І сьогодні хочу підвести такий собі підсумок листопада місяця, який вже за кілька днів закінчується, і показати вам саме нові рослинки, які прийшли в мій будинок. Ви ж не думали, що відключення світла і опалення стануть мені перешкодою завести нових зелених друзів? Насправді в мене не так часто зараз вимикають світло, тому мої рослини почувають себе добре. Температура 21 градус, світло є. Я не досвічую свої рослини в знак солідарності з тими, в кого взагалі немає світла. Але наразі все освітлення моїх рослин – це якраз сонячні промінчики, які залітають в кімнату. І взагалі, знаєте, я зрозуміла одну насправді вагому річ. <laughs> Хто не ризикує, той не квітникар. Тож я таки ризикую і три новенькі рослинки в листопаді місяці принесла додому. І насправді не тільки я. Навіть муженька мій приніс, тому що є на що глянути. Досить велика новинка. Сподіваюся, що я достатньо вас вже заінтригувала і вже не терпиться з вами поділитись, тож гайда дивитись. І так, перший мій новачок цього місяця – це ось таке ось каланхоє. Я насправді, коли прочитала назву, здивувалась. Ну реально каланхоє. Тобто в мене така стабільна асоціація з цими маленькими дрібними квіточками. На цьому моя обізнаність в видах каланхоє закінчується. А тут насправді ось таке ось гарне каланхоє. І насправді через його такий ось специфічний вид, я, до речі, його люблячи називаю капустік, я доглядала за ним як за сукулентом, тобто поливала досить рідко і невеликою кількістю водички. Теплою, звичайно ж, тому що температура ще не дозволяла там іншої температури водички дати своїм рослинам. Теплою відстояною водичкою поливала, досить скупий був полив, і ви знаєте що? І вийшло ось таке ось. Листочки дали знаки, що їм не вистачає вологи. Ви бачите, тут не чорні п'ятна, а почали сохнути кінці, тобто рослина почала вже з своїх запасів листків віддавати вологу. Ця рослинка в мене вже точно місяць, і з поливом я зробила висновок, що треба поливати не як сукуленти, не дивлячись на її такий вид, що листочки такі пружні і мали би тримати в собі вологу, як сансів'єрії, ні. Вона дуже любить вологу, ця рослинка.
Тому сьогодні буду прибирати оці огріхи свого догляду, тому що дійсно з новою рослинкою, поки знайдеш спільну мову, то треба трошки поекспериментувати. Але, як бачите, ось така ось красуня тепер в мене є, досить велика. Тобто виглядає взагалі <laughs> класно-класно, мені подобається. Я прям зразу побачила в магазині і закохалася. Цю рослинку, вона знаходиться в стандартному голландському горщику, зараз покажу. Ось так от. Це я вже в цей горщик буду пересаджувати. Буду замінювати зараз ґрунт, буду обрізати зараз це все посохле. Загалом дивитися, що тут іде. І, звичайно ж, замінювати ґрунт, тому що оцей субстрат, в якому вона зараз сидить, коли я поливаю, просто вода повз проходить, нічого не пропитується. Поливаю я зараз цю рослинку методом замочування, для того, щоб хоч якось ґрунт пропитався водичкою. Але я все-таки трималась і місяць не пересаджувала, тому що поки я розібралася з агротехнікою, саме догляду за цією рослинкою на своєму власному досвіді і дивлячись на те, що все-таки температура була не така висока, як і зараз в кімнаті, тому вирішила почекати. А тепер, коли вже ділюсь з вами новинками за місяць, тепер вже давайте разом з вами доводити до ладу гарненько і пересаджувати. Тож нагадую, що це називається каланхоє. Такий гарний сорт. Ну, направду. <laughs> Ну, правда? Ну, реально, у мене з ним було кохання з першого погляду. І так, пересаджую. І так, зразу перше, що роблю, це обрізаю все негарне, посохше, все, що мене не радує. Приготувала тут горщик, куди буду скидувати субстрат і те, що, на жаль, постраждало, поки я пристосовувалась до цієї рослинки. Так буває. Період адаптації самої рослини та і ваш період адаптації до новенької рослини також може проходити, як проходить. Головне, щоб рослинка надалі себе добре почувала, тому такі частинки, які вже не презентабельні, я просто забираю. Далі тепер дістаю, поставлю відразу горщик і тут буду забирати субстрат. Дуже багато насправді молодих можна побачити за кольором, що коричневі це вже такі корінці. Старенькі, дорослі, а біленький молоднячок.
Тобто коренева взагалі шикарна. Ну і сама рослина, звичайно, просто моя любов. Я реально не так часто спонтанно купую рослини, а в цьому місяці прямо мої <laughs> покупки реально імпульсивні і емоційні, тому що від цих рослин, що я принесла, просто неможливо було відмовитись і не забрати їх додому. Ось така коренева. Дуже важко вийняти, чесно скажу вам, коріння. Все тріщить при будь-якому натисканні. Тому не дуже багато, я бачу, добуду з нього землі. Повністю нищити кореневу не буду в зиму. Загалом трошки добула землі, небагато. Все інше залишаю. Я до останнього думала, що буду садити цю рослинку в ґрунт для сукулентів, що треба дуже бути обережною з поливом, а насправді рослинка дуже і дуже вологолюбива. Тому зараз ось якраз замішую субстрат. У мене тут і дренаж, але поруч із цим є і торф, і перліт, і мох, для того, щоб максимально було і поживно, і рихленький субстрат. Такий невеличкий пакетик <laughs> замішала. Бо сьогодні більше не планую нічого пересаджувати, аж самій не віриться, коли таке кажу, бо зазвичай пересаджую багато рослин на купу. Сьогодні просто покажу вам і пересаджу цю новеньку свою рослинку каланхоє, бо реально не вистачає вологи, через то страждає. Тож, отака новиночка каланхоє. Разом з вами пересадили. Цей листочок не обрізаю, він має прийти в тонус, просто ще також обережно поливаю. А так, ростуть новенькі. До речі, оця верхівочка, ось ця, оці два листочка, це вже новенькі за місяць. Тому спостерігаю далі. Зараз покажу вам другу новинку, і ви насправді вже його бачите. Просто ви ще про це не здогадуєтесь. І це ось цей величезний фікус, якого в мене раніше не було. І зараз я вам його покажу. Принесла я з квіткового магазину ось такий величезний фікус. Просто реально величезний, як для мене.
Такий внизу пишнючий. Просто стовбур в нього як дерево, просто, ну, міць. Просто не рослинка, а цілий тропічний кущ, великий. Реально великий тропічний кущ і дістає в мене аж до підвісних поличок. Так гарно тепер разом виглядають. Така підтримка зелена до моїх поличок. І ті, хто зі мною вже давно на цьому каналі, знають мою любов до каучуконосних фікусів. І в мене є такий насправді сорт, невеличкий. В горщику, звичайно, в порівнянні з цим. В порівнянні з черенком він величкий, але в порівнянні з цим, тому що тут, ну, не менше, ніж метр 20, метр 30 цього здоровання, і він йде на дуже-дуже багато гілочок боковий і один такий міцний стовбур. Ось такий. Тобто красень. І придбала я його всього за 650 гривень, здається. Тобто ціна просто космос була для такого фікусу, якого треба роками і роками ростити. Тому, незважаючи на те, що в мене вже є такий сорт, я собі принесла ще ось такого красеня. Загалом цей красень розміром з майже як я, насправді він стоїть на табуреточці, тому десь в нього метр 20, метр 30. Цей фікус в мене вже з початку місяця, тобто 3 тижні, і ось весь період адаптації на лице, тому що так дійсно з маленьких черенків довго вирощувати, але рослинка не буде так важко адаптуватися, як коли приносиш додому таке велике гарне чудо. Тому, звичайно, неминуче, що буде процес адаптації. Я до цього морально готувалася, але все одно дуже шкода бачити такі ось пожовклі листочки, а їх насправді тут досить чимало, і зараз я вам це покажу. Насправді цього не варто лякатися, дивлячись від кількості самих листочків. Я вам скажу, насправді в мене їх чимало. От зараз я вам буду діставати, їх тут точно не менше 10 на такому великому кущі. Ось. Але я поки що нічим не підживлюю, тому що та інформація, яку я маю, це якраз про те, що треба дуже бути уважними з поливами і не підживлювати, давати фікусу самому пережити цей період, пристосуватися до нових для нього умов. Тому я його зараз не пересаджую і просто даю рослинці час звикнути до умов, адаптуватися. Це все наразі, чим я можу рослинці допомогти. Зараз разом з вами роблю тут ревізію листочків, які пожовкли.
Тому що дійсно хочеться, щоб кущ зберіг свій такий вигляд, але ж при цьому треба не забувати про загалом стан рослинки, щоб загалом рослина почувала себе добре. І ось воно вам на лице. Процес адаптації фікуса каучуконосного, якщо принести додому такий великий кущ. Це насправді для чого я це показую? Для того, щоб якщо ви ще не приносили додому такі великі рослинки і рослина почне листопадити, щоб ви в стресі і паніці не загубили цю рослинку, так? Не почали її надмірно поливати, зараз підживлювати, пересаджувати, бо щось йому погано. Насправді цим можна тільки зашкодити. Я прям <laughs> це кажу із свого досвіду, а досвіду у мене такого було вже чимало, повірте. І в мене так само було з фікусом, він відлистопадив. Можливо, ви пам'ятаєте ось цей мій фікус, красень, я його також купляла вже досить таким величеньким, так, немаленьким черенком. І ось, будь ласка, на стеблі я можу вам показати період адаптації цього фікуса в мене. Ось він на лице. Були зіпсовані нижні листочки, і ось ці посипались, при тому, що зараз вся верхівка, ось починаючи, це був останній зіпсований листочок, звернулась так, що нічого не видно. І далі всі абсолютно росте фікус, прекрасно, чудово, чудові листочки, немає жодних ні плям, нічого, і трубочка за трубочкою він росте далі. Але так, така історія в анамнезі в нього була. Він облисів. Але що найголовніше, що я потім його пересадила, і ось, будь ласка, собі росте. Тому така адаптація каучуконосного фікуса – це нормально, і це ніяк не робить його менш гарним, такого ось красунчика. Тому поки я буду полірувати йому листочки, прибирати цей пил, який на них осідає, бо листя крупне, а чим більше у нас площина листочка, тим більше пилу він збирає, тому поки я буду доглядати за ним, покажу вам поближче.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
І за компанію ще вирішила інших своїх каучуконосиків також протерти, поки залишився поліроль на тканині, тому що, не дивлячись на те, що нові рослинки приходять в дім, ті рослинки, які вже є, від того не стають менш любимими. Тому доглядаю. Але каучуконоси – то просто любов моя. Тепер показую вам свій новенький фікус у всій красі. Як я й казала, величезний, не менше ніж 1,20 м, 1,30 м в висоту. Дивіться, який пишний, дуже багато-багато гілочок, стрілочки на нові листочки. Всередині, як ви бачите, результат адаптації, пожовклі листочки. Але це треба пережити, перетерпіти, так, і дати рослинці пристосуватись без паніки. Тут головний секрет – не піддатись паніці. Насправді, мені він надзвичайно красивий, а вам? Красунчик нереальний. І так, показала вам вже своє новеньке каланхоє, разом з вами його пересадили. Також мій новесенький фікус, каучуконосний, великий, гарний, жирненький, прям гріє мені душу. І третя рослинка, я не купувала цю рослинку, але в моєму домі вона все ж таки з'явилася, тому що я забрала мого друга на реабілітацію.
Ще в тому році я заглядалася на цикас як рослинку, і ось такого малюка. При поході до друга я знайшла на його підвіконні, і він люб'язно запропонував мені його взяти до себе на догляд, тому що щось йому було не ок. Як бачите, пожовтіли ваї, скоріш за все, йому було жарко і мало вологи. Тому він почав скидати гілочка за гілочкою і все жовкло-жовкло. Я пересадила в більш такий тропічний, знаєте, ґрунт із сфагнумом мохом, тобто, щоб більше тримав вологу. Як і треба для цикаса цю цибульку його основну, я не занурювала глибоко при посадці і додавала побільше так моху сфагнуму, для того, щоб більше було вологи. З вологістю повітря в мене все нормально. В кімнаті зовсім не сухо, тому чекаю. Поки дивлюсь на нього і чекаю. Ось такий ось смішний він. Достатньо я обрізала при пересадці все те, що було дуже-дуже пожовкле, і залишила ось ці три вайки в такому от стані. І буду дивитися, як буде рости, чи буде рости, чи вдасться його врятувати. Як швидко росте, для мене також це нова рослинка досить. Сподіваюсь, що потішить мене своїми новими такими вайками, гілочками. Ось такі справи. Ну що ж, друзі, на цьому все. Підвожу підсумок, показала вам три свої новиночки листопада місяця. Оцей прекрасний, як на мене, каучуконосний фікус за дуже і дуже доступною ціною. Отакий ось каланхойчик і на реабілітацію цикас. Дякую, що провели цей час зі мною. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще й досі цього не зробили. Ставте вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалось, було цікаво і хочете підтримати мій канал, та пишіть в коментарях, як вам рослинки і взагалі як ви. Па-па! До наших нових квіткових зустрічей! Ой, як тебе не любити! Як ти такий прекрасний!